Біля підніжжя гори Парашки останні приготування. Протягом найближчих декількох годин Олексій Кушнєр разом із військовими ветеранами долатимуть чималу відстань, аби дістатися вершини. Погода нині туманна, кожен подих на повні груди. Ліс заряджає енергією, стимулює йти швидше. Неймовірні краєвиди відганяють втому. Зупинки робимо хіба для спілкування, коригування маршруту та горнятка щойно звареного чаю. Олексій – колишній військовий. Спершу воював із росіянами дві тисячі чотирнадцятого. Потім захищав кордони України уже під час повномасштабної війни.
Я воював у чотирнадцятому році в лавах добровольчого батальйону «Азов». Звільнився в кінці чотирнадцятого, повернувся. Міжвоєнний період там працював, займався громадськими всіма ініціативами, справами. І повернувся до війська двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Звільнився двадцять четвертого серпня двадцять третього року.
На російсько-українській війні Олексій Кушнєр втратив батька.
Він загинув за Україну дев'ятнадцятого грудня двадцять другого року під Кліщіївкою.
Попри біль втрати близької людини, Олексій усвідомлює, війна може тривати ще довго. Відтак, ймовірно, вже вкотре доведеться брати в руки зброю.
Війна вже десять років, і є можливість, якщо є можливість відпочити, я відпочину, тому що, можливо, прийдеться повертатися.
Повертатися ж до цивільного життя Олексію було непросто. Врятувала горотерапія. Тепер сходженням на вершини допомагає відновлюватися іншим.
Я не ходжу в гори для того, щоб здійнятися на чергову вершину, яких, ну, дуже багато. Мені більше подобається це люди, які туди приходять, яких туди можна зводити, особливо ті, які ніколи б до того в гори не ходили, подарувати їм таку атракцію. Коли приїжджають там хлопці з Херсонщини, Миколаївщини, Харківщини, коли бачать вперше гори і просто запитують мене потім, а як я без цього жив да, раніше, коли знову?
Коли знову, питає і ветеран Олександр Туренко. Нині чоловік разом із побратимами не лише сходять на вершину, а й позбуваються негативних емоцій.
Гори дають позитивну енергію, негативну забирають. Переважно сам ходжу, але такої нагоди, щоб з побратимами поспілкуватися.
Гори хоч і допомагають відволіктися від повсякденності, їх не потрібно недооцінювати, стверджує провідник Олексій Кушнєр. За його плечима сотні походів, десятки вершин та не одна країна.
Словаччина, Румунія, Туреччина, Грузія.
З кожної пригоди є що згадати.
За місяць до повномасштабної ми так само робили сходження на Чорногірський, на Говерлу Петрос з групи ветеранів. Нас досить добряче кілька разів шматувала погода. Вночі там мінус вісімнадцять, день Мінус десять, мінус дванадцять, сильний вітер, дуже велика ожеледиця. Хлопці, яким вдалося дожити до цього дня, часто згадують і говорять, що це була хороша підготовка перед повномасштабною.
Багато кілометрів маршруту позаду, а над рівнем моря трохи більше тисячі двохсот метрів. Ми на вершині Парашки. Хлопці втомлені, але неймовірно щасливі.
Я завжди в горах кайфую, в тиші і спокої подумати над сутністю життя. Класно.
Останній раз в Карпатах я був взимку двадцятого, це був перший раз. З таким туманом я не стикався ще в горах.
Це взагалі моя перша вершина в житті самостійно подолана. Мені дуже сподобалося.
Разом із ветеранами до хмар підіймалася і Христина Облучинська-Шабазова. Психологиня певна, кращого антистресу, ніж сходження на такі вершини, годі придумати.
Сама ходьба має ефект стимуляції півкуль головного мозку почергових, і ти заспокоюєшся, тіло втомлюється, захисти знижуються, пішов до вершини, видихнув.
На Парашці Олексій Кушнєр розгортає пошматований прапор України. Пригадує, як він із побратимами під кулями відступав в керунку Бахмут-Лисичанськ.
Ми відступали, і я повертався за цим прапором, щоб його забрати, бо я пообіцяв, що якщо ми будемо відступати, я його заберу. Чуть не загинув кілька разів, поки вертався за ним. І тепер він подорожує в ветеранських походах. Він посічений уламками, можливо, на ньому ще десь частинки донецької пилюки.
І традиція на вершині.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Спуск з Парашки не менш інтенсивний. Неподалік гори натрапляємо на ось такий прихисток для мандрівників. Тут можна безкоштовно відпочити і поїсти. Колибу побудували на честь загиблого на війні пластуна Тараса Гаврилишина, який мріяв про такий будиночок.
Людина ніби загинула, але її ідея, її бачення цього світу живе далі і допомагає туристам, типу, які йдуть по цьому маршруту.
Мрії таки здійснюються. Головне – вірити і цілеспрямовано до них крокувати.
Переважаюча більшість цих хлопців – це люди, які звільнилися через важкі травми. І так деколи не вистачає піти, де буде трошки важко, і ще раз собі доказати, що я чогось коштую.
Зійшовши на чергову вершину, Олексій Кушнєр подумки уже на наступній. Там за допомогою горотерапії провідник також допомагатиме ветеранам швидше повернутися до звичного життя. Vitalii Kovela, Юрій Кісь, програма «Очі».